Всім добрий день! Сьогодні вісімнадцяте лютого і ми з вами будемо сіяти люфу, натуральну мочалочку. У мене є власне насіння, а також я придбала дві пачки іншого сорту люфи. Сподіваюсь, що ця мочалочка буде трохи ширшого розміру, ніж попередня. І я сьогодні буду обидва сорти оці свої висаджувати вже на розсаду. Якщо ви плануєте посадку в тепличку, то це потрібно робити в березні місяці. Але я хочу попередньо зробити розсаду і в теплицю висаджувати вже готову розсаду. Тому вирішила вже в лютому почати займатися цим заняттям. У лоточок з-під тортика наготувала собі земельку з городу, змішаною з покупним ґрунтом, а також пісочком. В цьому лоточку на дні є дренажні отвори, обов'язково вони потрібні бути. Все це ретельно зволожила, навіть перестаралася. І тепер за допомогою старої лінійки я собі роблю таку, такі канавочки, щоб все росло рівненько, гарненько. Висаджувати планую на глибину один сантиметр, максимум два сантиметри. Глибше не бажано насінинки висаджувати. Пів контейнера у мене буде відведено на один сорт, а пів на інший сорт. Такі канавочки я собі підготувала. В кожному рядочку буде у мене посіяно по п'ять насінинок. Думаю, місця їм тут буде достатньо для росту. Отак виглядають насінинки люфи, того, що я придбала сьогодні. Інші насінинки мої такі самі. Абсолютно візуально вони ніяк не відрізняються. Розкладаю на однаковій відстані одна від одної насінинки, а потім трішечки-трішечки їх вдавлюю, так от, щоб була глибина сантиметр. У мене на каналі є відео повне про минулий сезон, як я вирощувала люфу. Хто хоче, можете подивитися від А до Я, весь свій досвід показую там. Тепер насінинки розкладені я поливаю талою водичкою і будемо загортати їх, хай собі проростають. Минулого року я в цьому відео показувала, що я висаджувала насінинки одразу в город у травні місяці. Все було прекрасно, все чудово, почала збирати врожай, але восени почалися перші заморозки і мочалочки почали підмерзати. Багато врожаю я втратила через заморозки. Тому вирішила цього року тільки в тепличку висаджувати люфу, щоб не боятися, що я втрачу багато врожаю.
Отак все позагортала кожну насінинку, забула одразу покласти паличку посередині між різними сортами відокремить. Але нічого, положу зараз її. Я використовую паличку з-під кави, якою цукор мішають. Можна шпажку, можна з-під морозива, можна з-під суші паличку та будь-що, аби тільки відокремити сорти. Отакі таблички я виготовлювала своїми руками з прального рідкого порошку. Підписую коректором, щоб все в мене було видно, де що посаджено, щоб все було гарненько, красивенько. Все це накриваю кришечкою з-під цього контейнеру. Якщо вона не щільно сідає, то можна не робити отвори. А якщо дуже щільно, то бажано зробіть отвори, щоб розсада наша дихала. Все це ставлю я на підвіконня, на сонечко. Тепер чекаю сходів, коли будуть сходи показуватися, кришечку потрібно прибирати, щоб розсада спокійно собі росла, дихала і не торкалася кришечки. Сьогодні разом з вами хочу почати робити експеримент, пов'язаний з люфою. Маю насіння, яке не повністю дозріло, як ви бачите, воно зовсім не чорне, воно такого світлого біжевого кольору. І я хочу перевірити, чи може воно проростати і давати якийсь результат, чи воно просто марно я його збирала. Спеціально збирала заради цього експерименту. Того року я побачила, що не всі достиглі мочалочки мають чорне насіннячко. Є отакі от екземпляри, які просто не встигли потемнішать. От і перевіримо сьогодні. Взяла, приготувала собі лоточок, згадала, що у мене є така класна річ, як агроперліт, додала його на цей раз. Все це зараз добренько переміш-, перемішую і п'ять насінинок я планую сьогодні висадити. Більше для експерименту, думаю, не буде потрібно. Якщо побачу, що і зі світлих насінинок є діло, то можна не заморачуватися і збирати насіння будь-якого кольору. Головне, щоб воно було сформовано. Отак собі пальчиком п'ять луночок зробила, трішечки пролила це зі спринцовочки. Дуже корисно спринцовкою користуватися, воно взагалі ну, ідеально для поливу розсади. Розкладаю насіннячка отак от своє. Закриваю насіннячка все це діло, укриваю плівочкою обов'язково, щоб тепличний ефект створити. І ставимо туди ж, на підвіконня, до іншої розсади люфи. В один день все посіяно, будемо дивитися паралельно, як себе почуває розсада. Темна і світла.
Ну а далі буду сподіватися, що все буде добре, я вам буду показувати періодично, як же почуває себе ця розсадочка. Дуже вам вдячна за ваші підписки, лайки, коментарі. Ви мене дуже заохочуєте всім цим знімати для вас якомога більше всяких корисних, класних відео. Так що кожному дуже-дуже велике дякую. Всім добра, до зв'язку!